Для того, щоб перевірити, як виглядає структурний ґрунт, ми можемо використати звичайні рослини, які стоять у нас на підвіконні. Давайте подивимося. Зазвичай в рослинах використовується чорнозем. Чорнозем є найпридатнішим, як ви знаєте, і найгарнішим для того, аби вирощувати рослини в будь-яких умовах, навіть вдома. І давайте зараз перевіримо, наскільки якісний і наскільки структурний чорнозем розташований приблизно ось у цьому горщику у цієї рослинки. Ми бачимо, що ґрунт складається з ось таких ось невеличких грудочок. Ось одна з них, ось тут є ще трошки більше, трошки менше. Це значить, що даний ґрунт він дуже гарно пропускає і стримує кисень, і в той час як пропускає і стримує також і вологу. Тобто рослини можуть живитися набагато більше, ніж вони б живилися у піщаному ґрунті. І остання класифікація ґрунтів – це класифікація ґрунтів за будовою ґрунтового профілю. Якщо ми вириємо яму на будь-якому ґрунту, то будову вони будуть мати спільну, лише десь чогось буде більше, десь чогось буде менше. І так, профіль під назвою С – це так звана материнська порода. Це гірська порода, на якій сформувався наш ґрунт. Профіль Б – це перехідний горизонт. Перехідний горизонт між материнською породою та гумусом, родючим шаром землі. Гумус зазвичай називається горизонтом А. Гумус, це ще раз нагадуємо, це горизонт, в якому рослини беруть свої необхідні поживні речовини. І нульовий горизонт, або він ще називається А нульове, це лісова або степова підстилка. Це рештки відмерлих рослин, які відмерли і посохли від попереднього сезону. Якщо ґрунт розташований на степу, то у нас підстилка степова, якщо в лісі, то підстилка ця лісова. Іноді ще існує горизонт вимивання. Це він притаманний для ґрунтів, які поширені у широтах, де випадає достатньо велика кількість опадів, в результаті чого поживні горизонти з гумусу вимиваються у перехідний горизонт. Це є негативним явищем для ґрунту, тому що рослинам стає менше чим живитися. І так, які ж ґрунти існують за саме забудовою ґрунтового профілю на території України? І на північнішій частині України в нас розташовані дерново-підзолисті ґрунти. Вони мають такий трошки коричневатий колір, ми бачимо це на нашій фотокартці. Яким чином виглядають дерново-підзолисті ґрунти у розрізі? І так ми бачимо, що шар А нульове – це шар лісової підстилки. Оскільки на дерново-підзолистих ґрунтах ростуть переважно мішані ліси, це соснові, букові, грабові дерева, то ми бачимо, що підстилка тут буде якраз лісова. Ця підстилка ще називається словом дерн.
Під лісовою підстилкою йде родючий шар, гумус. Шар гумусу він не є дуже товстим і складає, ми бачимо, приблизно до двадцяти сантиметрів. І, і в принципі, ще існує третій горизонт А два, це вже вище згаданий горизонт вмивання. В результаті цього, що на Поліссі випадає багато, достатньо багато опадів, то земля в нас вимивається, то, то гумус у нас вимивається до перехідного горизонту, який позначений вниз у нас А Б. І весь дерново-підзолистий ґрунт, він сформувався на материнській породі, яка являє собою а, морени. Морени – це каміння, яке було обкатано внаслідок діяння, діяльності а, льодовиків ще з епохи зледеніння. Що нам необхідно для того, щоб покращити якість дерново-підзолистих ґрунтів? Покращення якості ґрунтів називається меліорацією. В даному випадку кращим способом того, щоб покращити їхню якість, являється вапнування, внесення вапна. Роблячи їх, це робить їх менш кислими і більш придатними для вирощування більшої кількості сільськогосподарських культур. Південніше від дерново-підзолистих ґрунтів ідуть сірі лісові ґрунти. Сірі лісові ґрунти являються притаманними в першу чергу для українського Поділля, ми бачимо. Ось ми бачимо, що вони є дійсно сірими на нашій фото, фотокартці. І сірі лісові ґрунти являються, мабуть, найпридатнішими, найбільш придатнішими ґрунтами для того, щоб вирощувати таку культуру, як буряк та цукровий буряк. Як же виглядають сірі лісові ґрунти у розрізі? Ми знову ж таки бачимо, А нуль іде лісова підстилка, далі йде гумусовий горизонт, який складає приблизно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і плавно переходить в залишковий горизонт вмивання, тому що на Поділлі теж ще опади в нас спостерігаються, їх значно більше, ніж в інших частинах України. Потім іде в нас А Б перехідний горизонт, який переходить до материнської породи. Материнською породою в даному випадку являється лес. Після сірих лісових ґрунтів південніше, переважно у центральній Україні, йдуть чорноземи опідзолені. Ось ми бачимо, вони в нас вже йдуть чорного кольору, це ми бачимо на малюнку. І як виглядають опідзолені чорноземи. Тут вже формується в нас зона лісостепу, тому підстилка в нас іде степова. Шар гумусу складає приблизно сорок сантиметрів. Ми бачимо, що горизонт вимивання невеличкий ще також присутній, хоча іноді вже він і відсутній. Далі йде перехідний горизонт і материнська порода, знову ж таки лес, як і в сірих лісових ґрунтах. А гумус за якістю поживних речовин тут не є найякіснішим з усіх чорноземів, складає всього лише шість відсотків.
Південніше підзонних чорноземів ідуть чорноземи типові. Типові чорноземи являються одним із найродючіших взагалі ґрунтів світу. Вони, бачимо, вони таки мають чорний причорний колір і поширені вже в перехідній зоні між степами та лісостепами. Склад дуже подібний. Це степова підстилка, це гумусовий горизонт, який ми бачимо, сягає приблизно сімдесят сантиметрів, тобто шар гумусу дуже потужний і за якістю приблизно сім відсотків поживних речовин там є. Це значить, що чорноземи типові вони є дуже і дуже придатливі для використання переважно у сільському господарстві. І останній найнижчий горизонт – це, це материнська порода, знову ж таки, лес. Як і у всіх чорноземів, і у чорноземах звичайних лес також є материнською породою. Ось чорноземи звичайні, вони теж є найродючішими ґрунтами і займають найбільшу площу нашої неньки батьківщини України. Ось ми бачимо фотографію чорноземів звичайних, як вони виглядають. І якщо ми прориємо невеличку яму, як, як буде виглядати їхній профіль? Знову ж таки, лісова підстилка, знову ж таки, шар гумусу, який сягає приблизно шістдесят сантиметрів вглиб, іноді також доходить і до сімдесяти сантиметрів вглиб. Потім перехідний горизонт і материнська порода лес, як ми вже згадували. І останній різновид чорноземів – це чорноземи південні. Вони притаманні для північного Причорномор'я та північного Приазов'я. Також мають чорне забарвлення, однак, в принципі, вони є найменш родючими з усіх чорноземів, які існують на території України. Ми знову ж бачимо лісова під, степова підстилка, яка сягає приблизно п'ять-десять сантиметрів, та гумусовий горизонт, який вже тут не є дуже товстим і доходить десь до сорока сантиметрів. Потім перехідний горизонт, ну і материнська порода лес, як же, мабуть, всі зрозуміли. На майже на крайньому півдні України розташовані в нас каштанові ґрунти, які захоплюють собою південну частину Херсонської області та північну частину Криму. Каштанові ґрунти мають таке каштанове забарвлення, ось ми бачимо на фотокартці, і відомі тим, що в них відбувається таке явище, як засолення. Засолення є негативним явищем для рослин, і тому з ним необхідно боротися за рахунок, в першу чергу, зрошення. Що, значить, що стосується каштанових ґрунтів, ми бачимо, що степова підстилка тут також присутня, гумус іноді буває засолений і шар його не дуже товстий, сягає приблизно тридцяти сантиметрів, все інше перехідний горизонт та материнська порода лес. Каштанові ґрунти також потребують меліорації, покращення. Це гіпсування, вносення, внесення гіпсу та зрошення, тобто поливання його, полиття водою. Коричневі та червоно-бурі ґрунти являються ґрунтами крайньої південної частини України, там, де в нас вже в кліматичної точки зору панують субтропіки, Це південний берег Криму, а також південні схили Кримських гір. Чому коричневі і червоно-бурі, ми можемо подивитися, дивлячись на ось цю фотокартку, вони дійсно такого коричневато-червоного кольору. Як виглядають коричневі і червоно-бурі ґрунти? Перше, це йде підстилка. Підстилка може в них бути і лісовою, і степовою, дивлячись на тип рослинності, який зростає на цих ґрунтах. Далі йде шар гумусу, теж не дуже товстий, приблизно сягає тридцять сантиметрів, перехідний горизонт і материнська порода. Материнською породою в коричневих та червоно-бурих ґрунтах являється вапняк, оскільки Кримські гори вони самі також складаються з вапняку. Коричневим та червоним бурим ґрунтам теж необхідна меліорація, така ж сама, як і каштановим, їм необхідно гіпсування та зрошення. І останні ґрунти, які панують на Україні, це бурі лісові ґрунти. Бурі лісові ґрунти притаманні гірській місцевості. У нас ця гірська місцевість спостерігається у Карпатах, місцевість, в якій є достатньо велика кількість зволоження. Вони мають бурий колір, ми бачимо це на малюнку, і яким чином вони складаються. Значить, вони знову ж таки зверху йде лісова підстилка, потім шар гумусу, який не є дуже товстим і сягає приблизно двадцять п'ять сантиметрів, іноді присутній горизонт вимивання, принаймні в наших карпатських ґрунтах, через те, що Карпати взагалі являються зоною з надмірною зволоженістю, найбільш вологою територією на Україні, то горизонт вимивання в наших бурих лісових ґрунтах він є присутнім. Далі йде перехідний горизонт та вапнякова материнська порода. На цьому ми завершуємо наш відеоурок. Хочу сказати і подякувати вам за увагу і нагадати на те, що необхідно всі ґрунтові зони нанести на контурну карту України. Це як домашнє завдання. Дякую за увагу. На все добре.